Обстріли, ракетні удари по наших містах, по наших селах, по наших військових об'єктах не залишили нікого байдужим. Одразу ж багато наших хлопців погодились піти боротися за Україну. Одразу ж багато наших волонтерів почали рухатися вперед, щоб допомагати війську. Насправді їхня допомога надзвичайно важлива, надзвичайно затребувана і надзвичайно потрібна. Ми розуміємо, що ворог наш чіткий, Російська Федерація, яка споконвіку нашу державу не залишала у спокою. У цей святковий день нам необхідно пам'ятати і не забувати, що війна, на жаль, ще не завершилась. Ще необхідно дуже багато зробити заради нашої повної і безапеляційної перемоги. Необхідно далі працювати з волонтерами, з військовослужбовцями, об'єднуватися фінансово, об'єднуватися різними методами і способами, щоб ми спільно допомагали нашому війську. А наше військо віддячить нам перемогою. Тож, шановні краяни, вітаю вас з тридцять першою річницею незалежності. Перш за все нам всім добра, здоров'я, благополуччя і перемоги, перемоги і перемоги. Це те, що нас буде рухати вперед. Слава українській армії, слава Україні!